Доброго дня! Сьогодні ми зібралися знову, щоб проговорити про національну програму «Скринінг здоров'я плюс», який проводиться вперше в нашій країні, і держава виділила для проведення десять мільярдів гривень. Цьогоріч планується охопити п'ять мільйонів населення України саме скринінговими обстеженнями. Мова йде про найбільш важливі захворювання, в частині, які становлять найбільшу питому вагу смертності серед населення, і з метою раннього їх виявлення на досимптомних стадіях саме запроваджено цей скринінг. Мова йде про серцево-судинні захворювання, раннє виявлення, захворювання на цукровий діабет і проблеми з ментальним здоров'ям. Цей місяць, січень місяць, у нас є підготовчий, ми багато говоримо, проводимо інформаційну кампанію, готуються наші фінансові установи до цього. І що ми зробили цього місяця? Ми підхо-, під-, хочемо підвести коротку таку риску, саме яка робота була вже виконана і на чому, чому нам потрібно ще звернути увагу. Ми провели величезну інформаційну кампанію, закликали всі заклади охорони здоров'я до підписання угод з Національною службою здоров'я, Міністерством охорони здоров'я щодо права надання послуг скринінгу здоров'я сорок плюс. В наших за-, в нашому регіоні станом на сьогодні уклали та підписали такі угоди всього п'ятнадцять закладів. Це дев'ять комунальних некомерційних підприємств і шість приватних закладів охорони здоров'я. Наша основна мета, щоб у кожній громаді практично працював заклад охорони здоров'я, який має відповідно підписану угоду, і щоб ми таким чином забезпечили доступність громадян до надання даних послуг. Ще раз нагадую, за це держава переводить пацієнту дві тисячі гривень, заклад охорони здоров'я, який прове-, надасть дану послугу, отримає ці кошти на рахунок. Тобто є стимулювання як медичного закладу, так і населення України. А хто на сьогоднішній день має підписаний контракт? Першими, як завжди, у нас є місто Мукачево, це центр «Сім'я». Вони одні з перших підписали угоду і зараз вже практично готові до прийняття пацієнтів. Серед обласних закладів угода підписана є тільки в Центрі легеневих та інфекційних хвороб. Кластерні лікарні більш активні, практично всі підписали. Це і Рахівська районна лікарня, Тячівська районна лікарня, Хустська районна лікарня, Виноградівська, Берегово, Свалявська міська лікарня. Із кластерних лікарень не підписана угода, тільки залишається на сьогоднішній день лікарня Святого Мартина. Я рахую, що керівництву потрібно це зробити якнайшвидше, тому що Мукачівська громада є одна з найбільших і одного центру «Сім'я» для забезпечення доступності послуг однозначно буде недостатньо. По місту Ужгороду ми поки що маємо більшу активність приватних підприємців. Це Кредоклінік, яка підписала вже угоду з Національною службою здоров'я, приватне підприємство «Дбаю» і фізичні особи-підприємці Маланка Ганна, Дроздов Валерій, Максимюк Едіта і ФОП Подольська. Вони також підписали угоду з Національною службою здоров'я. п'ятнадцять закладів – це однозначно є недостатньо. Ми ще маємо тиждень до офіційного старту кампанії, після чого вже люди зможуть отримувати офіційне повідомлення додатку «Дія» чи офлайн в ЦНАПі для отримання послуг. Сподіваюся, що ми будемо в режимі реального часу інформувати як засоби масової інформації, так і розміщати інформацію на наших інтернет-виданнях щодо кількості закладів, які продовжують підписувати угоду. На сьогоднішній день практично дев'яносто відсотків закладів охорони здоров'я виявили бажання це зробити. Зараз вони знаходяться в процесі підписання угоди. Дякую.
Ну, я, в свою чергу...
Угу.
Ще десять секунд дайте.
Можна? Я, власне, хотіла нагадати, як відбувається сама процедура запису і, в принципі, нагадати маршрут пацієнта, як це зробити краще і до кого можна звернутися за допомогою. Отже, скринінгу підлягають особи, котрим вже виповнилося сорок років і більше, і через тридцять днів після дня народження вони отримують повідомлення в Дію. Це для тих наших пацієнтів, котрі мають власне і користуються платформою Дія. Отримавши пуш-повідомлення в Дії, потрібно його прийняти і, відповідно, або замовити картку Дія, або скористуватися уже наявною. І на протязі семи днів на карту поступлять кошти, а саме дві тисячі гривень, які можна використати для проведення скринінгу сорок плюс. Це було для тих наших пацієнтів, котрі користуються Дією. Є частина людей, котрі не користуються і не мають своєї платформи в смартфонах. Для них передбачена інша послуга, тобто це є запис через ЦНАП.
А тут розпочати потрібно з того, що потрібно звернутися до банку-партнера, які підтримують цю ініціативу держави. Наразі це в нас є Монобанк, Приватбанк, Райфайзенбанк і Укргазбанк. Тобто потрібно звернутися до них і замовити собі пластикову карту. Отримавши пластикову карту, відкривши рахунок, так само на протязі семи днів кошти, а саме дві тисячі гривень, надійдуть для того, щоб надалі пацієнт міг звернутися до закладу охорони здоров'я і записатися на скринінг. Отримавши таку карту, потрібно звернутися у ЦНАП, там, де співробітник е, вибере е, власне заклад і через Дію подасть заявку на проходження такого скринінгу. Перелік закладів він буде розширюватися і він буде публікуватися на різних платформах. Міністерство охорони здоров'я створило платформу якраз під цей скринінг, яка називається «Скринінг здоров'я сорок плюс», і однією із опцій цієї платформи є така, що ввівши область проживання, можна побачити, які заклади, котрі надають дану послугу, є у безпосередній близькості до пацієнта. Тобто це принцип мапування. Тобто, бачачи заклад найближчий і найзручніший для пацієнта, можна туди звернутися в телефонному режимі і записатися в зручний час, в зручний день. Якщо ми говоримо про власний візит, то прийшовши в назначений день, пацієнт отримує необхідний спектр послуг, які передбачені даною програмою. І для того, щоб пройти ці всі послуги, отримати, по-перше, не потрібно жодного направлення лікаря, і пацієнт може звернутися в будь-який найближчий заклад охорони здоров'я, який надає такі послуги незалежно від місця проживання. Тобто, якщо я проживаю в Ужгороді, а захочу це зробити, до прикладу, в місті Львові або в місті Києві, то абсолютно немає жодних перешкод і жодних бар'єрів для мене, щоб це зробити. Тому е, послуга максимально наближена до населення і дійсно нею вартує скористуватися для того, щоб провести чекап організму. Дякую.
А чи можна ще на якійсь платформі відслідкувати заклади, до прикладу, на сайті МОЗ або на якійсь іншій?
Поки що створена платформа «Скринінг здоров'я сорок плюс». Я впевнена, що Міністерство охорони здоров'я буде також публікувати на своєму сайті. Будуть підключатися сайти інші, до прикладу, я думаю, що Центр контролю профілактики також долучиться до такої інформаційної ініціативи і просто буде поширювати, транслювати цю інформацію для наших закарпатців. Ну і давайте не будемо забувати, що є гаряча лінія Міністерства охорони здоров'я, куди пацієнти, громадяни завжди можуть зателефонувати, пояснивши проблематику, завжди отримують кваліфіковану відповідь від спеціалістів міністерства.